Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про мовне питання, яке в нас чомусь <laughs> завжди не на часі, але я думаю, вже прийшов час, щоб воно нарешті постало на часі. Мені тридцять, мені сорок років, тридцять дев'ять з яких я прожила в Україні. І ви знаєте, кожного року, кожного, не було такого року, щоб я почула колись, що мовне питання в нас на часі. Кожний рік воно було в нас не на часі. Дещо трошки краща ситуація була за часів президентства Віктора Андрійовича Ющенка. Хоча, звичайно, російська пропаганда постаралася зробити його паном Голодомором і виставляли його в такому потішному світлі, начебто це якийсь Голодомор, який замордував мільйони українців, який керувався з Московії, начебто був чимось дуже смішним. І людина, яка підіймала це питання, також чомусь була якоюсь дуже смішною для них. Ось, і за його часів, за часів його президентства, трошки ситуація поліпшилася. Увесь інший час я єдине, що я чула про нашу мову, що мовне питання зараз не на часі, і через те, що я з Дніпра, а це зросійщений регіон, то вона сказала, що вони, люди, не розуміють, навіщо западенці підіймають мовне питання так гостро в уряді. А отже ж ми один одного всі розуміємо, і навіщо ж підіймати мовне питання. А при тому, коли я їздила до Західної України, то до Львова, наприклад, я обожнюю Львів, і там люди казали, що якщо ми не будемо переходити на українську мову на наших теренах, ну, зокрема у Дніпрі, наприклад, то ми станемо частиною Росії, то нас знову окупують. Це люди казали там абсолютно відверто, абсолютно прямо, і вони були дуже і дуже вороже налаштовані на щодо російської мови, зокрема щодо російської мови, яку вони чули від українців. А, і, ну, бачимо тепер, <laughs> історія поставила все на свої місця, і ми бачимо тепер, хто був правий, хто не правий. А, чомусь навіть їхня така найжахливіша пропаганда московська казала, що вони окупують терени України до бандерівських країв. А ті бандерівські краї нам не потрібні, бо там живуть бандерлоги. Ну, я думаю, було б нам логічно <laughs> всією Україною стати таким краєм, щоб вона, вони до нас не сунули свого носа.
Ви знаєте, мене дуже дивують наші українці. Я розмовляю зі своєю подругою, вона з Дніпра, вона мені каже, там, що чоловік зараз у абсолютно такій пекельній точці, ділянці фронту знаходиться, що це просто жах. І при тому вона каже, а мама дивиться <laughs> російський серіал сидить. Ну, тобто, правильно каже пані Ірина Фаріон, що найскладніше це деокупувати мозок людини. Вона може бути в чомусь дуже різка і дуже <laughs> така гнівливо радикальна, але в принципі в цілому вона абсолютно права, що в нас окупований у першу чергу мозок наш. Або я зараз працюю в Нідерландах в школі для експатів. Тут вчаться дітки з різних-різних країн світу, не тільки дітки біженців, а дітки всі, хто приїхав в Нідерланди і хоче тут залишитися, ну або якийсь час тут буде жити, і рік або два дітки будуть навчатися мові нідерландській у цій школі, де я зараз працюю, а потім вони підуть в звичайну нідерландську школу. Ось. І наші дітки з України між собою розмовляють виключно, винятково, <laughs> перепрошую, російською мовою. Більш того, та, тут у нас є дітки з Білорусі. Також, знаєте, було б не так огидно, якби наші розмовляли українською, білоруси білоруською, і вони просто один одного порозуміли. Ні, білоруси розмовляють мовою окупанта, українці розмовляють мовою окупанта, і ще тут понаїхали з Росії, з Рашистостану, як я його називаю. І вони дуже не хочуть, вони зазвичай дуже соромляться, що вони з Росії, але по, по їхній мові, з їхньої мови чутно, що вони з Росії. І вони починають вигадувати, що вони там з Узбекистану, з Казахстану, там з Молдови, вигадують, ну, що завгодно. Ну окей, але навіть там, наприклад, я припускаю, що там у нас один є хлопчик з Молдови. Дивіться, у нас повторюється радянський табор в нашій школі, тобто діти з Молдови, з Білорусі, з Росії, з України між собою якою мовою розмовляють? Мовою окупанта і гегемона у Радянському Союзі, мовою російською. У мене немає претензій до дітей, в мене <laughs> претензії до їхніх батьків.
Ось, тобто вони вже бачать, що коїть ця країна, і тим більше, тим паче бачать українці, і вони будуть їх навчати будь-яким мовам. Вони будуть ратувати за ту англійську мову, за німецьку, вони будуть вчити нідерландською мову. Єдину мову, яку, на яку завжди не на часі, немає часу, це власна мова, українська мова. Вони продовжують розмовляти російською мовою зі своїми дітьми, і діти відновлюють в нашій школі радянський табор. А там, де дружба народів через російську мову. Дружба у лапках, звичайно. Ось, ну, коротше кажучи, просто якийсь дивний, дивний такий момент. Ось, і ще в мене таке питання: якщо в нас українська мова завжди була не на часі, а чому в нас на часі завжди була англійська мова, німецька мова? Дуже часто батьки хотіли навчити дітей іспанської мови. Чому чужі мови в нас були завжди на часі і не на часі була єдина одна мова, своя, рідна, питома мова української землі? І знаєте, ще, ще дуже показове. Ем, українських дітей набагато більше в наших класах, ну, в нашій школі, ніж там білорусів, з Молдови, ще там з інших ем, пострадянських країн. І вони починають вчити вчителів е, якимось там словам, так? Ну, наприклад, там, е, доброго дня, ласкаво прошу і так далі. І ви думаєте, вони вчать е, е, українським словам? Ні. Вони, знаєте, що <laughs> вони вчать, наприклад, я приходжу до класу, і мені вчителька каже: о, дивися, дивися, ваші діти написали мені, як українською мовою буде thank you, <laughs> дякую. Читаю, спасибо. Я кажу, і діти ж стоять біля, біля мене. І діти знають, що я не розмовляю російською мовою. Я розумію, я нікому не кажу, там, що я вас не буду розуміти. Ні, я їх розумію, але я просто не розмовляю російською мовою. І я кажу, це не українська мова, що вам діти сказали, що українська мова, а вона каже, так. Я кажу, ні, це російська мова, і інше слово вони написали російською мовою. Я кажу, я не знаю, чому вони кажуть, що вони вас вчать українською мовою, це не українська мова. І я зараз їх спитаю. І стоять біля мене діти, я кажу, а як, ну, якій мові ви навчаєте вашого вчителя іноземного? І вони, вони розуміють, вони так, знаєте, поникли, зникли.
Очі донизу <laughs> опустили, знаєте, їм так почервоніли, їм стало соромно. А я кажу, ну ви ж розумієте, що ви навчаєте людину не українською мовою? Вони кажуть, розуміємо. Я кажу, ну якщо ви хочете навчити е, вашу вчительку російською мовою, ну, вчіть, будь ласка, але не кажіть тоді, що це українська мова, тому що це неправда. Ви ж це розумієте? <laughs> Вони кажуть, розуміємо, вибачте. Ось так. Тобто вони, наші діти, навчають е, вчителів тут російської мови, а кажуть, що це українська, тому що їм соромно сказати, що вони не розмовляють українською мовою. Е, їм просто соромно взагалі вимовляти слово Росія, слово російський, але <laughs> вони видають російську мову за, за українську. Ось, ну, коротше кажучи, це просто якийсь оксюморон. Оксюморон, що наші батьки, я ж кажу, до, до дітей в мене немає жодних там претензій, діти – це діти, це молодша школа, це ще маленькі діти, а щодо батьків це просто якийсь треш. В інший клас я також прийшла, також хлопець каже, яким словам вони навчили вчителя, і це вже такі більш дорослі дітки, там десь років по дванадцять. Знову ж таки, вони кажуть, що вони навчають українською мовою, а навчають російським словам. І коли я сказала, що це неправда, і ви навчаєте не своєї мови, хлопець просто сказав, яка різниця? Я кажу, ну, якщо яка різниця, то кажіть правду, кажіть, що ви навчаєте свого вчителя російської мови і російським словам. Ось це, якщо для тебе немає жодної різниці. Ну, коротше кажучи, ситуація така якась дуже, як на мій погляд, ем, ем, неприємна і, я б сказала так, ну, ганебна. Навіть ганебна, я б сказала. Ну, ось, і вони малюють прапори завжди українські, вони малюють сердечка, жовто-блакитні, але при тому, при всьому, через те, що батьки абсолютно нехтують мовою, вони нехтують нею також. І в нашій школі відтворюється радянський табор з переважаючою мовою окупанта. Такі справи.